Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати печиво з гарбуза та кокосової стружки. Нам потрібно 200 г печеного гарбуза, 350 г борошна, по 50 г масла та цукру, 20 г кокосової стружки, 10 г розпушувача, пів столової ложки ванільного цукру та одне яйце. Яйце, цукор та ванільний цукор взбиваємо. Додаємо м'яке масло та гарбуз та перемішуємо. Додаємо борошно, розпушувач та кокосову стружку та замішуємо тісто. З тіста формуємо ковбаски. Нарізаємо, формуємо печиво, ставимо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!